Війна закінчиться у 2024 році.
Я на даний час цього не бачу.
Що буде з Путіним у наступному році?
Є велика криза, яку зараз відчуває Путін.
Українці їстимуть рідні мелітопольські черешні у 2024 році.
Як би мені хотілося сказати, що так, але, на жаль, ні.
На всі гарячі запитання просто зараз відповість відомий український мольфар, таролог, переможець литовської битви екстрасенсів Макс Гордєєв. Що покажуть карти? І перше наше запитання. Війна закінчиться у 2024 році.
Я не буду вам казати і брехати, я на даний час цього не бачу. Війна може йти, може кінцю 2024-го. Мені дуже цікаво дивитися на деяких наших політиків і зірок, які перетворилися на ванг і кажуть, що війна закінчиться у 2024 році. Але я вам дуже рекомендую взяти здравий розум і зрозуміти, що війна закінчиться тільки тоді, коли ми всі з вами зрозуміємо, що ми живемо в цій війні. І перестанемо жити і ігнорувати війну як таку. Бо мені здається, що деякі з нас вже звикли до війни і почали не розуміти, наскільки важливо зараз донатити, наприклад. На даний час показує 2 роки, включаючи 24-25 рік. Але це, знову ж таки, це ще не 100%. Тому ви можете, особисто ви, які зараз мене дивитесь, можете виправити цю ситуацію. Бо саме тільки нам потрібна наша країна, не політикам, не зарубіжним партнерам, а нам жити в цій країні. Тому давайте ми активно зараз почнемо самі виборювати цю перемогу разом з нашими військовими.
Друге запитання. Що буде з Путіним у 2024 році?
На даний час я бачу, що є велика криза, яку зараз відчуває Путін. Двійка пентаклів, вона символізує дуже сильну фінансову кризу в його країні. І дійсно, що він чогось чекає. Він чекає 2024 року. Він чекає, бо я бачу, що іде ситуація з деякими політиками. До речі, дуже багато грошей він направляє на деяких політиків, які йому вигідні в деяких країнах. Бачите, я впевнений на 100%, що заколот в Польщі була його робота. В Словаччині перемога оцих лідерів – це була його робота.
Путін впливає на світ по-різному. Тому я можу сказати, що він дуже багато грошей витратить саме на 24 рік. І що його чекає, я думаю, що ну, не те, що він хоче однозначно. І велике розчарування, тому що він доведе країну до краху. Він вже це робить в будь-якому випадку. Але люди, які його в цьому підтримують, досі не розуміють, що це останній рік, коли Путін зможе себе проявляти на 100%. Фінальна карта – король жезлів, а це говорить, мечів, вибачте, а це говорить про те, що агресія і нерозуміння. Тобто його стан в цьому році буде агресія і нерозуміння. Він розчарований. Я бачу його розчарованим дуже сильно в 2024 році. Що це буде? Важко зараз сказати. Але дуже багато проблем.
І останнє на сьогодні запитання. Українці їстимуть рідні мелітопольські черешні у 2024 році?
Як би мені хотілося сказати, що так, але, на жаль, ні. На жаль, ні. Будуть в 10-му місяці наступного року, в 10-му місяці можливості такі, що до того добереться вже наше ЗСУ, до того міста, до тої області. Але на даний час все дуже важко. Ну, прям дуже важко. Я, на жаль, бачу лише руйнацію. Десятка мечів, вона символізує руйнацію, але ця руйнація, за цією руйнацією йде перемога. Тобто є ймовірність того, що в 10-му місяці є ймовірність того, бо ви ж розумієте, що все залежить не від мене і не від вас. Це залежить від багатьох чинників. Є можливість того, що в 10-му місяці буде якась важлива чи боротьба за це місце, чи навіть якусь частину звільнять.
Це була рубрика «Запитай в таролога». Правда та Всесвіт завжди будуть на нашому боці.